Роальд Даль. Відьми. Містер і місіс Дженкінси зустрічають Бруно. Бабуся віднесла мене назад до своєї спальні і посадила на стіл, а безцінний флакончик поклала поруч зі мною. То о котрій годині вони вечерятимуть у нашій їдальні? Запитала вона. О восьмій, відповів я. Вона глянула на годинник. Зараз десять по шостій, сказала бабуся. Мусимо до восьмої продумати наш наступний хід. Раптом вона помітила Бруно. Він і далі сидів у мисці з бананами. За цей час він ум'яв три банани і щойно почав атаку на четвертий. Його живіт роздувся, як м'яч. З тебе вже досить, друзяко, сказала бабуся, витягаючи його з миски і садячи на стіл. Гадаю, настав час повернути нашого приятеля в лоно його родини. Ти згоден, Бруно? Бруно зиркнув на неї з-під лоба. Я ще ніколи не бачив мишу, яка дивилася б з-під лоба, але йому це вдалося. Мої батьки дозволяють мені їсти стільки, скільки я захочу, буркнув він. Звісно, що мені краще бути з ними, а не з вами. Звичайно, що так, погодилася бабуся. Як гадаєш, а де вони можуть бути зараз? Недавно вони ще були у вітальні, втрутився я. Я бачив, як вони там сиділи, коли ми перебігали через вестибюль. Гаразд, сказала бабуся. Тоді ходімо й поглянемо, чи вони ще там. Ти підеш з нами? Спитала вона мене. Так, з радістю, відказав я. Я покладу вас обох у свою сумочку, сказала вона. Сидіть там тихенько і не висовуйте носа. Але якщо захочете щось побачити, то тільки носа й висовуйте, нічого більше. Бабуся мала велику простору сумочку з чорної шкіри, на якій була застібка з черепахового панциря. За мить ми з Бруно вже сиділи в сумочці. Я не застібатиму її, сказала бабуся, але намагайтесь не трапляти нікому на очі. Проте я не мав жодного наміру сидіти в сумці і не висовуватись. Я хотів усе бачити, тому вмостився у внутрішній бічній кишеньці біля самої застібки, звідки мені було зручно висовувати голову, коли забажаю. «Гей!» – гукнув Бруно. «Віддайте мені решту того банана, який я почав їсти». «Ой, ну добре», – погодилася бабуся. «Тільки сиди спокійно і не репетуй». Вона жбурнула в сумочку напівобгризаний банан, повісила сумочку собі на руку і почапала коридором, постукуючи своїм ціпком.
Ми спустилися ліфтом на перший поверх, перетнули читальну залу і пішли у вітальню. Там, як і очікувалося, сиділи в кріслах містер і місіс Дженкінси, а перед ними стояв маленький круглий столик зі скляною стільницею. Були там ще й інші люди, але Дженкінси сиділи окремо від усіх. Містер Дженкінс читав газету. Місіс Дженкінс в'язала щось велике гірчичного кольору. Я встиг усе чудово роздивитися, бо таки наважився вистромити з сумочки свого носа. Бабуся, вбрана у чорну мереживну сукню, протупотіла через вітальню і зупинилася перед столиком Дженкінсів. «Даруйте, це ви, містер і місіс Дженкінси?» – запитала вона. Містер Дженкінс глянув на неї, не опускаючи газету, і насупився. «Так», – відповів він, – «я містер Дженкінс. Що вам потрібно, мадам?» «Боюся, що маю для вас доволі неприємні новини», – сказала бабуся, – «стосовно вашого сина Бруно». «А що сталося з Бруно?» – спитав містер Дженкінс. Місіс Дженкінс підняла голову, але продовжувала в'язати. «Цікаво, що цей малий негідник вичворив цього разу?» – поцікавилася місіс Дженкінс. «Мабуть, знову здійснив наліт на кухню?» Е, «Ситуація трошки гірша», – мовила бабуся. «Може, ми знайшли б якесь затишніше місце, і я вам усе розповіла б?» «Затишніше місце?» – перепитав містер Дженкінс. «Навіщо?» «Мені нелегко це все пояснити», – сказала бабуся. «Я б усе ж таки воліла, щоб ми пішли у ваш номер, перш ніж я розкажу вам, що трапилось». Містер Дженкінс опустив газету. Місіс Дженкінс перестала в'язати. «Я не бажаю йти в наш номер, мадам», – відповів містер Дженкінс. «Я й тут чудово почуваюся. Дуже вам дякую». Це був товстий, непривітний тип, який не звик, щоб ним понукали. «Скажіть, що вам потрібно, і залиште нас у спокої», – додав він. Говорив він це таким тоном, ніби розмовляв з якоюсь перекупкою, що намагалася втюхати йому крадений пилосос. Бідолашна бабуся, котра старалася бути з ним якомога чемнішою, почала втрачати терпець. «Ми справді не можемо говорити тут», – сказала вона. «Тут забагато людей, а це доволі делікатна і незвична справа». «Не треба мені вказувати, де нам розмовляти, мадам», – відрізав містер Дженкінс. «Давайте вже, викладайте. Якщо Бруно розбив вікно чи розтрощив ваші окуляри, я відшкодую вам збитки, але вставати з цього крісла я не збираюся».
Деякі люди вже почали на нас зацікавлено поглядати. «А де ж сам Бруно?» – буркнув містер Дженкінс. «Нехай і він прийде сюди». «Він уже тут», – відповіла бабуся, – «у моїй сумочці». Вона постукала ціпком по своїй великій шкіряній сумці. «В якій такій сумочці, мадам, що ви таке плетете?» – обурився містер Дженкінс. «Це у вас такі жарти?» – підкреслено сухо запитала місіс Дженкінс. «Мені геть не до жартів», – відповіла бабуся. «З вашим сином сталася доволі прикра халепа». «З ним завжди стаються халепи», – відрізав містер Дженкінс. «Спочатку він обжирається, а тоді його починає пучити. Почули б ви його після вечері, він видає такі звуки, що духовий оркестр відпочиває. Але добра доза касторки ставить усе на своє місце. Тож де цей малий пройдисвіт?» «Я вже вам сказала», – повторила бабуся. «Він у моїй сумочці, але я справді думаю, що нам краще десь усамітнитись, перш ніж ви побачите, в якому він зараз вигляді». «Ах, ця жінка божевільна», – зронила місіс Дженкінс. «Скажи їй, нехай забирається геть». «Річ у тім, – сказала бабуся, – що ваш син Бруно кардинально змінився». «Змінився?» – вигукнув містер Дженкінс. «Що ви в біса маєте на увазі під словом «змінився»? «Забирайтеся геть!» – піскнула місіс Дженкінс. «Стара ідіотка!» Я намагаюся вам якомога лагідніше пояснити, що Бруно справді сидить у моїй сумочці, наполягала бабуся. Мій онук, до речі, бачив на власні очі, як вони це зробили. Бачив, як хто і що зробили, заради Бога, заревів містер Дженкінс. Коли він кричав, його чорні вуса підстрибували над його губами. Бачив, як відьми перетворили його в мишу, розтлумачила йому бабуся. О, Боже, любий, поклич менеджера, звеліла чоловікові місіс Дженкінс. Нехай цю божевільну виженуть з готелю. Тут моїй бабусі остаточно урвався терпець. Вона понишпорила в сумці, вийняла звідти Бруно і кинула його на скляну поверхню стола. Місіс Дженкінс, забачивши руденьку мишку з роздутим животиком, яка гризла шматок банана, заверещала так, що затряслася кришталева люстра. Вона зірвалася з крісла з божевільним вереском. «Це миша! Заберіть її! Я не терплю мишей!» «Це Бруно», – сказала їй бабуся.
Ви нахабна, паскудна баба! Зарепетував містер Дженкінс. Він почав розмахувати газетою, намагаючись змести Бруно зі столу. Бабуся кинулася вперед і ледве встигла його схопити, перш ніж він полетів би хто зна куди. Місіс Дженкінс не переставала верещати, мов недорізана, а містер Дженкінс ревів, нависаючи над нами. Геть звідси! Як ви посміли так налякати мою дружину? Негайно забирайтеся разом зі своєю брудною мишею. На поміч! Верещала місіс Дженкінс. Її обличчя набрало кольору риб'ячого підчерев'я. Ну, я зробила все, що могла, сказала бабуся. З цими словами вона величаво випливла з вітальні разом з Бруно.